року. О. Е, котел один і шість, шістнадцятий, кажуть. О. На, на мій будинок площею о, сто квадратних метрів о, отлично хватає із запасом. У, у цьому чиститься легко, відкручується, усе займає часу, ну, з півчаса. Дровами топлю, топлю любими. О, дуб, клинок, усе горить. О. М'яка порода, звісно, менше, часа шість держить. Тверда порода до десяти часов заряджав, був задоволений, що о, цей. Чиститься він просто, о, недовго відкручується ось тут льодка. О, почистив і, і в трубу почистив, і сюди забрав усе, той вигріб у коробочку, що, які є залишки. В общем, котел отличний. Шукав я довго, ну, насовітували і я совітую. О, задоволений.